Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми навчились вимірювати та будувати кути. Наразі ви отримали онлайн-завдання побудувати та виміряти кути за допомогою онлайн-транспортиру. Зараз я вам покажу, як це робити. І так, ви отримали посилання, за яким треба перейти у браузері. У вас відкривається наступна сторінка, де вам потрібно увійти, використовуючи аккаунт Google, або просто ввести своє ім'я. Давайте використаємо найпростіший варіант. І так, я ввожу ім'я. Натискаємо «Старт». І так, ви потрапили на сторінку, де ми бачимо два типи завдань. Так, виконаємо перше завдання – вимірювання кутів. Зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли і далі змогли виконати це самостійно. Натискаємо. У вас є онлайн-транспортир, який можна рухати, беручи за серединку, ось так, або повертати за допомогою ось цього маркера квадратної форми. Також на екрані зображений кут, який і є вашим завданням. Вам потрібно виміряти заданий кут. Цей кут має вершину, позначену червоною точкою. І так ви берете онлайн-транспортир і прикладаєте його до кута таким чином, як ми це вивчали сьогодні на уроці. Поміщаємо вершину кута в спеціальну мітку на транспортирі, повертаємо транспортир таким чином, щоб одна зі сторін кута співпадала з лінією на транспортирі і вказувала на 0. Далі ми дивимось на другу сторону кута, яка вказує нам градусну міру. До речі, ще раз підкреслюю, що ми дивимось на ту шкалу, де у нас починається 0. Якщо у нас сторона кута вказує на 0 на верхній шкалі, значить і градусну міру ми дивимось по верхньому колу, по верхній шкалі. У нас тут виходить 120 градусів. Свою відповідь ви вносите сюди 120. Є. І бачите відразу результат.
Коли ви виконали дане завдання, ви натискаєте кнопку «Нові значення» і отримуєте новий кут, який потрібно виконати. І так виконуєте завдання. Коли ви виконали всі завдання на вимірювання кутів, ви натискаєте кнопку «Змінити завдання» і потрапляєте на екран, який у вас був з самого початку. Переходимо до нового завдання – побудова кутів. У нас тепер є такий самий транспортир, який можна переміщувати за серединку і повертати за квадратний маркер. А також у нас є кут, який можна рухати. Вершина кута у нас нерухома, а от сторони можна рухати за ось ці зелені маркери мишкою. Ось так це робиться. Ваше завдання – побудувати кут рівний 135 градусів. Берете транспортир, як ми вчили, прикладаємо спеціальну мітку до вершини кута, повертаємо транспортир таким чином, щоб одна з його сторін вказувала на 0. Ось так, ми бачимо, ця сторона у нас вказує на 0. Значить, другу сторону ми маємо повернути на заданий кут. В цьому випадку ми дивимося на внутрішню шкалу, на нижню, тому що саме на 0 по цій шкалі вказує у нас сторона кута. І так, беремо цю сторону і рухаємо на 135 градусів по внутрішній шкалі. Ось у нас вказано 135 градусів. Коли ми впевнили, що ми все зробили правильно, ми натискаємо «Перевірка». Ми можемо переходити до наступного завдання. Натискаємо «Нові значення». Надсилати скрин мені не потрібно, тому що всі ваші результати я побачу. Отже, бажаю вам успіхів, гадаю, що це завдання для вас буде цікавим і легким. Всього доброго!